Команди Данило Паніот, польові гравці шістнадцятий Марк Тегляєв, сьомий Денис Ткаченко, дев'ятий Ян Харков, десятий номер. Тим часом забиває у нас Чорне море якраз. Ну і забиває у нас у цьому епізоді вісімнадцятий номер Гліб Научу. З, а, зараз така ситуація, що Степана би пропав, але знову ж таки, вони то обидві. Передача на Степана Кубасюка, то і віддає назад на Научу. Ну і е, продовжуючи саме цю тему, е, зараз після цієї атаки Чорного моря до Кобасюка між не дійшов, е, удар від Ткаченка, і зараз відбувається удар Лемех. Тобто можна десь сказати, що десь Чорне море підсилило конкурентів, але з іншого боку, зараз знову ж таки, після цієї атаки скажу, зараз йде перед Харков, Харков пас дає на Гагауза, Гагауз пробиває він, і зрештою він забиває зараз Гагауз, в останній момент не даємо Чорне море, Одеса та ФК Доманіка Миколаївська область. Зараз момент може бути Чорного моря, зараз не забиває Ковбасюк. У нас сімнадцята хвилина гри загалом. Нагадаю, що матч Кубку Ліги U-17 проходить у форматі двох таймів по чотирнадцять хвилин часу. Сокольний зараз до Гайдученка, між дійшов, Гайдученко прострілює на дальню стійку, не зараз не забиває в останній момент. Пробиває зараз Гаус. Навіть простріл був на Кириленка, але він лучше по м'ячу. Зараз момент може бути у відповідь від Зварича. Пробиває зараз Зварич, Паніот рятується команду. Ось вами перший сейв від Паніота, далі момент Мунтяну, пробиває Мунтяну по воротах у фіналі. Зараз йде вперед Ткаченко, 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 Ткаченко забиває, зрештою він після свого сольного проходу. Рахунок стає у нас два нуль на екваторі другого тайму. Забиває. Обігрує зараз Харков суперника, прострілює зараз він на Гагауза, той не зміг цей простріл замкнути. Зрештою зараз знову м'яч у одеситів Дуков. Пробиває зараз Дуков, не забиває зараз Дуков ураганом. А Коцюбинський душа гратиме з Доманівкою. Зараз хороша передача в напрямку Кириленка. Кириленко зараз пробиває, але не забиває Кириленко в цьому з першого місця у чвертьфінал. Якщо матч третього туру вона здобуде перемогу над Доманівкою у основний час. А зараз тут дві стійки рятують Доманівку. Дуко тут, тут якраз без зміни, оскільки Гайдученко, як розумію, і надалі буде у першій четвірці виходити. Зараз за тим часом здалеку проти Паніота. Пробиває зараз Тегляєв, Лемех цей удар відбиває, буде зараз намагається Доманівка зрештою щось зробити, але ні, поки що не дається команді з Миколаївщини. Натомість у нас влучає у ворота Кобасюк, і рахунок стає три нуль на користь Чорноморя за двадцять секунд до кінця цього матчу. Матвій Кобасюк забиває у нас на двадцять восьмій хвилині. І, відповідно, Чорноморе заробляє три очки до свого активу. Відповідно, як я сказав,